Що таке мораль? З тих пір, як природничі та емпіричні науки виникли, вони одразу ж зруйнували старе метафізичне розуміння світу. Наші моральні цінності більше не вирішуються за нас абсолютним Богом, а є тим, що кожен повинен вирішити для себе сам. Death Note вважається одним із найкращих аніме-серіалів усіх часів, оскільки він представляє глибоку, унікальну та цікаву історію, з якою мало хто може конкурувати. Перше правило зошита смерті.
Людина, ім'я якої буде вписано у цей зошит, помре?
死ぬ。
Звучить як дуже потужна сила, чи не так? Що ж, буде погано, якщо вона дістанеться, наприклад, якомусь психопату, генію з синдромом Бога, чи взагалі простому школяру. Зошит смерті одразу захоплює нас своєю божественною музикою, динамікою, персонажами та напругою, якою, до речі, він просочений наскрізь. А сюжетним ядром даної історії стає психологічна битва між інтелектуальними титанами. Тож в цьому відео я розповім вам все, що розповідають у хорошому огляді. Одразу скажу, буду говорити тільки про аніме-адаптацію, ніякої манги, ігор, мюзиклів чи, прости господи, адаптації Netflix.
ポテチを取り、食べる。
Death Note – тридцятисемисерійний серіал дві тисячі шостого-дві тисячі сьомого років, заснований на хітовій манзі Shonen Jump. Саме шоу досить розважальне, трилер високого калібру, епізоди якого пролітають повз з неймовірною швидкістю. Передумова – легка презентація для тих, хто не бачив шоу. Що б ви зробили, якби могли вбивати людей, написавши їх імена? Ви б це зробили? Якщо так, то кого? Зошит смерті. Якщо ви не знали, головний герой тут яґамі Лайт. Він надзвичайно розумний, привабливий, спортивний і всебічно успішний старшокласник. Походить із люблячої сім'ї, вищого середнього класу. Його батько є високопоставленим офіцером поліції та сильним прикладом для наслідування. Лайт, коли подорослішає, також хоче приєднатися до поліції. Але спостерігаючи за суспільством навколо нього, яке стає все більш жорстоким і злочинним з кожним днем, він стає все більш озлобленішим, а його віра в людство згасає. По хронології аніме розпочинається дивовижно інтригуючою передісторією Всесвіту про богів смерті, які живуть в іншому від нас темному, жахливому світі. Один такий бог на імення Рюк неймовірно нудьгує. На відміну від більшості богів, він ладен піти на будь-що, щоб позбутись нудьги. Тому він викрадає зошит смерті у одного необережного бога смерті Шідо, перекладає правила зошита на англійську, найпопулярнішу мову людей, і просто викидує її у наш світ. Чим і хоче себе повеселити. Рідко зошит смерті потрапляв у руки людини, і тим паче ніхто в минулому не використовує його для чогось великого. Але Лайт, який підбирає цей зошит, він інший.
Він має унікальне, ні, зробимо це психотично-маніакальним почуттям справедливості. Він вірить, що справді зможе зробити світ кращим, якщо використає Death Note, щоб знищити світових злочинців і стати богом нового світу. Після кількох перевірок автентичності зошиту та обмежень правилами, наприклад, потрібно візуалізувати обличчя людини, чиє ім'я він пише, щоб ця людина померла. Лайт вирішує, що він створить новий світ, утопію, в якому всі, хто захоче скористатися слабкістю інших, просто гинуть. Досить швидко поліція у всьому світі починає звертати увагу на приголомшливу кількість злочинців, які раптово померли від серцевих нападів. А сам Лайт швидко отримує популярність серед мас. Всі називають його Кіра. Цей псевдонім заснований на неправильній вимові англійського слова «killer». Наявність нестримного серійного вбивця на волі, який вбиває надприродними засобами, викликає великий жах для світових урядів і поліції. Проте не для пересічних громадян, бо вони знають, що Кіра позбавляється лише злочинців, а не законослухняних. Тож влада заручається допомогою найвидатнішого детектива світу, аноніма, відомого лише як Ел, який одразу швидко звужує коло підозрюваних. Фантастика багата персонажами, які називають себе геніями. Часто вони просто викидають глузливі дотипи, або стукають по клавіатурі і повідомляють, що зламали мейнфрейм. Їхня геніальність відзначається одержимістю або соціальною незграбністю і меншою мірою справжньою блискучістю. Death Note навпаки. Це серіал, у якому двоє геніальних героїв насправді поводяться як генії. Персонажі тут досить добре прописані. Дозвольте сказати це так. Коли ми дивимося якесь шоу, завжди є персонаж, який найбільше виділяється. У Death Note ніхто з головних осіб не виділяється. Причина в тому, що всі вони однаково чудові. Немає нікого з фентезійними характеристиками, усі виглядають справжніми людьми з реальними проблемами. Ніяких непотрібних і перебільшених трагедій, але й абсолютно солодких життів. Починаючи з персонажів, Зошит смерті уже досяг успіху, принаймні в одному. В тому, що він створив одного з найцікавіших та інтригуючих головних героїв з усіх аніме. Це великі слова, але є так багато способів, як можна описати головного героя Ягамі Лайта. Геніальний, безжальний, оманливий, харизматичний, психопат, впливовий, пристрасний, смертоносний і божественний. Не дуже багато персонажів володіють всіма цими пунктами. Лайт і Ел. Дуже цікаві та одні з наймудріших персонажів з аніме. Кожен з них володіє чимось таким, що змушує нас вболівати ну, ну от за нього. Їхні прагнення сходяться до одного й того ж – суспільства, вільного від злочинності. Проте вони стають чи не найзліснішими ворогами через те, що мають глибоко різні погляди на те, як досягнути цієї мети. Харизматичний, але надзвичайно божевільний характер Лайта дає привід спостерігати за його завоюваннями та невдачами. Вигадливі, але надзвичайно інтелектуальні якості Ел роблять те саме для нього. Вони обидва унікальні та симпатичні по-своєму.
Розвиток персонажа тут чудово зображений, до прикладу Ягамі Лайт. Починаючи як геніальний, спокійний і зібраний старшокласник із сильним почуттям моралі та справедливості, він зазнає повільної, але різкої зміни характеру. Коли ми помічаємо, як його спокійна, розважлива фігура вривається в божевільний безрозсудний безлад. Він стає повністю одержимий і охоплений своєю мрією про перемогу. Чим більше Лайт використовує зошит смерті, тим скоріше втрачає мораль, оскільки він вважає, що це йому необхідно для продовження роботи. До речі, цю зміну також можна побачити в інших персонажах, хоча у всякому разі не так помітно. Мені подобається, коли Лайт втрачає спогади про зошит смерті. Він повертається до свого старого я. Відмовляється використовувати людей як інструмент. Він навіть вважає, що Кіра не правий і хоче зловити його. У той момент я також подумав, що дії Кіри зайшли занадто далеко, як і Лайт. Але Лайт і є Кіра. Переходимо до Ел. Він може здатися простим персонажем, але це не так. Він доклав усіх зусиль, щоб захопити Кіру, ризикуючи собою трохи більше з кожною новою спробою. Він здається холодним, але глибоко всередині я думаю, що він справді не хотів, щоб Лайт був Кірою, тому що він ніколи не зустрічав нікого настільки схожого на нього за своїм способом мислення. І через цю схожість він і сприймав Лайта як друга, хоча був майже впевнений, що Лайт власне Кіра. Як на мене, Ел мудріший за Лайта, тільки тому, що він грає з ним на рівних, на протязі такого довгого часу, навіть не знаючи про правила зошита смерті. Допоміжні персонажі напрочуд цікаві, незважаючи на те, що вони не дуже добре розроблені. Я говорю про оперативну групу. Спочатку ми не знали про них багато, і їхній розвиток здається не дуже помітний. Але потім у якийсь момент ти розумієш, що вже знаєш, що вони відчувають щодо Кіри, що вони думають. Правда в тому, що ми непомітно знайомимося з їхніми проблемами та внутрішньою боротьбою. І як на мене, це аніме має дуже цікавий склад другорядних персонажів. Стосунки між Лайтом і Рюком дуже динамічні, і це суть усієї історії. Якщо подумати про це, ця історія належить Рюку. Він, беззаперечно, є найважливішим персонажем історії та диктує найважливіші моменти сюжету. І все ж ви не можете подумати про це, дивлячись зошит смерті. Тоді як Лайт серйозний, добре спланований, методичний, майже науковий, Рюк навпаки. Він буквально не може перестати посміхатися протягом усієї історії. Він любить це, його світ був нудним. А тепер він споглядає на таку цікаву історію. Зрештою, можна сказати, що людина стала справжнім богом смерті. Але хто врешті-решт розпорядився?
Таке епічне протистояння розумів не може існувати без епічної, м-м, краще сказати, божественної музики. Під саундтреку Death Note у мене не перестають йти мурашки по шкірі. Тремт пробігає по спині щоразу, коли я слухаю будь-який із треків. Йошіхіса Хірано та Хідеакі Тануїті зробили неймовірну роботу. Вони створили музику, яка якнайкраще відповідає цим персонажам та ситуаціям. Зловісним латинським співом починається тема зошиту смерті, яка є фрагментом католицької секвенції під назвою Dies Irae, яку, до речі, довгий час використовували як заупокійну месу. Law of Solecism – інтенсивна пісня, яка грає практично в кожному епізоді, проте найбільше запам'ятовується зі сценами написання імен у Death Note. Тема Лайта така сумна, самотня, проте трохи маніячна пісня. Як на мене, ідеально підходить для нього. Тема Ел неймовірно схожа на Tubular Bells, проте це не віднімає її красоти. Два опенінги дуже приголомшливі, особливо другий. Цілком ймовірно, найбільш металеве та хардкорне відкриття аніме і по сьогоднішній день. Maximum The Hormone якимось чином вдалося зробити Death Note ще більш поганим, і це, бляха, заслуговує довбаної медалі. На відміну від багатьох аніме-серіалів свого часу, Зошит смерті опирається на готичні образи, теми та нуар-детектив, щоб побудувати сюжет, який ґрунтується на старій західній літературі. Західний готичний стиль письма, використаний у Death Note, був вперше винайдений письменником Горацієм Уолполом. Елементи, які зазвичай складають щось у готичному стилі, це обстановка, яка створює відчуття параної та свого роду пастки, атмосфера напруги та таємниці. Аніме запозичують типові для нуар візуальні риси. Велика кількість похмурих кадрів з контрастом темного та світлого. Спотворені кути зйомки виражають внутрішнє занепокоєння персонажів. Хоча й в аніме немає епічних боїв, зате тут є велика купа епічних сцен.
今 報道されている 犯罪者を
Наприклад, як сцена з чипсами.
殺すことができる。右手で方程式を解き続け。
Сцена з чипсами є однією з найвідоміших сцен в аніме, через те, що тут відбувається так багато всього і не відбувається нічого. Або, наприклад, тенісний матч, який здається вболівальникам звичайною грою двох друзів, але для героїв це можливість перехитрити супротивника. Напруженість і гостроту моменту передають закадровий голос, крупні плани та чистий без відволікаючих деталей фон, котрий створений таким спеціально, щоб ніби перенести нас зі шкільного корту в голови героїв.
Символізм. Яблука, яблука, яблука. Це найважливіший символізм, який найчастіше зустрічається у виставі. У християнстві з'їдання яблука було першим первородним гріхом Адама, через який він був вигнаний на землю. Так само, як і Death Note для Лайта стає першим гріхом. Наомі та Рей Пембер. Вони символізують Діву Марію та Ісуса Христа, відповідно, як видно на цій статуї. Масаж ніг. Це взято з християнства, де незадовго до смерті Ісус зробив учневі масаж ніг, який у підсумку його зрадив. У китайській міфології сині троянди символізують нездійсненне бажання або мрії, які ніколи не здійсняться. У випадку Death Note вони можуть символізувати бачення Лайтом нового світу або почуття Міси до Лайта. Більшість негідників мають ідеально хороші пояснення, чому вони роблять те, що роблять. Насправді, мало хто з них бажає зла. Хто ж такий Ягамі Лайт? Рятівник, месія чи диктатор? Ми знаємо, що він і справді бажає мирного і чесного суспільства. Але також ми знаємо, що він сам хоче панувати над цим новим світом, як Бог. Ми знаємо, що він вбиває жорстоких злочинців для захисту простих людей. Але також ми знаємо, що він вбиває невинних, щоб захистити себе. У зошиті смерті і Ел, і Лайт кілька разів заявляють, що вони є тими, хто несе справедливість. Хоча, як я вже й казав, вони обоє прагнуть одного й того самого суспільства, вільного від злочинності, вони стають чи не найлютішими ворогами одне одного. Це результат глибоко різних поглядів на справедливість. Лайт наслідує утилітарну теорію моралі, тоді як Ел базується на деонтологічній етиці. Фундаментальна відмінність між ними полягає в тому, що утилітаризм каже, що робити добро, роблячи зло, іноді може бути морально виправдано. Важливі наслідки вчинку. І якщо він приносить найбільше щастя як найбільшій кількості людей, це правильно. Ось як міркує Лайт. Він вважає, що знищення світових злочинців перетворило б суспільство на більш безпечне та спокійне місце. Проте деонтологічна теорія вирішує, що є правильним, а що неправильним, відповідно до самого вчинку. Навіть якби вбивство тисячі злочинців зробило світ безпечнішим і кращим, Ел ніколи б цього не допустив, оскільки вважає, що вбивати само по собі неправильно. Коли справа доходить до моральної відносності, уявлення про добре і неправильне є перш за все питанням культурних відмінностей. Різні дискурси слідують різним думкам і законам. Сказати, що винні, невинні, хороші чи погані, пов'язано з тим, хто засуджує.
Отже, не можна визначити добрий чи поганий яґамі лайт. Коли слово заходить про мораль, не може бути абсолютної істини. Насправді ми всі створюємо свою власну мораль. Підсумуючи все, що було сказано, Зошит смерті є одним із найкращих аніме усіх часів, який безумовно вартий уваги будь-якого анімелюба. І не тільки. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дякую всім за підтримку. З вами, як завжди, був yareyambo. До зустрічі в новому відео.